Олександрію з робочим візитом відвідав начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Очільник області оглянув відремонтоване інфекційне відділення Центральної міської лікарні та зазначив, що попри війну фінансова синергія державного, обласного та міського бюджетів використана максимально правильно на користь людям.
Створено сучасне високотехнологічне інфекційне відділення, яке буде обладнане найсучаснішою технікою і технологією для того, щоб убезпечити життя людей, для того, щоб надати високоякісну медичну допомогу, для того, щоб сприяти людині якнайшвидше виздоровіти і повернутися в соціум живою, здоровою і працездатною. Тому тільки поважні слова і колективу, і будівельникам за ту важливу роботу, яку вони виконали попри складнощі, попри ті проблеми, які ставила перед нами реальність.
Проект реконструкції вартістю у 37 мільйонів гривень масштабний. Реалізувати планували за рік. Воєнний стан дещо змінив плани, але незважаючи на труднощі, відремонтовану інфекційку введуть в експлуатацію вже за декілька тижнів.
Інфекційне відділення також включає в себе будівництво кисневої станції, кріоциліндрів. Ми придбали сучасне обладнання. У нас в Олександрійській міській лікарні 195 ліжок забезпечені централізованою подачею кисню. Тому ми говоримо, що ще один великий проект був реалізований. І, власне, тут в інфекційному відділенні також 39 ліжок, вони забезпечені централізованою подачею кисню. Тому фактично ми можемо говорити за реалізацію двох одночасно проєктів. Це і будівництво кисневої станції, придбання криоциліндрів. Власне, це коштує приблизно 17 мільйонів гривень. Там також було і державне фінансування, і фінансування з місцевого бюджету, і, власне, будівництво, фактично будівництво нового інфекційного відділення, яке буде сучасним.
Палати вже оснащені необхідним обладнанням відповідно до вимог НСЗУ та європейських стандартів. Ще очікують від американських партнерів 6 ШВЛів, 6 моніторів пацієнта та 6 механічних ліжок для важких хворих.
Нове інфекційне відділення, яке ми відремонтували, максимально розраховано на 39 пацієнтів. Ми маємо дві палати реанімації на 4 місця і 4 боксованих кімнати, палати для 8 пацієнтів, які теж оснащені і мають відповідне обладнання. На сьогодні ми продовжуємо монтаж цього обладнання і Я думаю, що невдовзі ми зможемо нашим пацієнтам вже надавати послуги інфекційного відділення на більш високому рівні.
Також Андрій Райкович разом з керівництвом міста оглянув одне з укриттів. Воно має третій клас захисту, у тому числі і від радіаційної небезпеки. Тривалий час знаходилось у занедбаному стані, а після повномасштабного вторгнення було виділено 1 мільйон гривень на його ремонт.
Тому що це укриття використовується не тільки там працівниками міської ради, там жителями, які поруч знаходяться. І коли було відновлено освітній процес, цим укриттям користуються студенти, які навчаються в коледжі культури. Тому були повністю відновлено систему вентиляції, були відновлені туалети, були відновлена перша черга кімнат, ще одна інша черга в нас залишилася. Повністю в нас є можливість забезпечити його в разі відсутності електроенергії живленням. Тому воно в досить в гарному зараз стані, придатне для використання. Це, не, я ще раз повторюсь, не найпростіше укриття, да, це укриття категорії третього класу.
Укриття збудоване у 1986 році і розраховане на 160-170 місць. Це лише у кімнатах, не враховуючи коридор.